Доброго дня, мої друзі, це знову я, Сергій Мото. Ось знову приїхали ми на мій город. Ми тут вже викопали картоплю і е, горчицьку, горчичку хочемо посіяти. Ну, поки я тут чіпляв свою борону на мотоблок, то, то бабуся вже <laughs> пробіглась по городу і, і посіяла горчицю. Я не встиг а, її показати роботу. Ну, це ясно як. Отак вручну, вручну з відерця. Так, ось моя борона. Взяв борону, зараз проїдусь отак по городу. І це все сміття трошки згребу і розправлю земельку, щоб горчичка рівномірно в землю була. Пойдуть, якщо дощі скоро, то е, вона буде проростати, і горчиця це дуже добре. Так, ось моя борона. У мене ще граблі вдома є до мотоблока саморобні. Ну вони метр шириною. А оця борона саморобна метр тридцять. То я вирішив бороною краще, буде швидше. Бачите, хто не бачив, така у мене система. Отут вона повертається на цих болтах, тут і тут, з такими пружинками. Хлопці сміються, кажуть, на що вони треба. А на що? От дивіться, я її а, одній рукою незручно. Отак, бачите? Туди-сюди вона ходить, шукає собі на землі місце нижче вище, а зовсім отако не перекручується, бо якби без цих пружинок, то вона б могла б якимсь краєм кудись зачепитися. Ну, насверлив тут отворів, всяких вище, нижче, для різних колес. Ну, у мене є відео про цю саморобну мою борону, то зараз я мотоблоком почну отак. Прямо, потім в мене розблокіратор один на колесі, то вправо. І так по колу, мабуть, буду їздити, їздити, їздити. Давай, давай, давай. Серега. Серега.
Давай сам їдь.
Давай, давай.
Хай сам їде.
Ой, Боже, бо як трудно ходити. О, о, молодець. Поворот, да. Все.
Ногу оторвай.
<laughs> Побежав, побежав. <laughs> Все. Хорош.
Ну, ось, друзі, я вже закінчив бо боронувати. Оце бачите, з цієї сторони. Сюди стягував хмиз, а з іншої сторони города там теж такі кубки.
Біля форми, скажу.
От, зілля, корні. Ну, подивіться. Так, ну що, я задоволений. Борона чудово працює. Трохи нахилив попереду вище, а зад нижче, бо каміння велике є. Ну, не каміння, а грудки твердої землі, то ну, погано. А так, трошечки тут вище, а тут нижче. Якраз класно іде й мотоблок. О, ну і отак. Дивіться. Подивіться. Ну, який рівнесенький городик, отакий, бачите? Отакі малюночки, канавочки. О, пройшовся. Дивіться, яка красота. Тепер дощик пройде і буде горчичка рости. Хе-хе. Можна їхати додому. Що, мамо, їдемо додому. Вам сподобалось, як я проборонував?
Сподобалося, дуже сподобалося. Да, молодець, синок. <laughs> Молодець, синок. Дуже моторолер хороший.
М- мотоблок.
Мотоблок быстро їде, і, ну, і медленно, і быстро, і вигружає, синок придумав таке. От мене синок, молодець.
Так хай мені лайк поставлять.
Нехай лайк поставить, от так. <laughs> Привіт.
Що побажаєте моїм друзям?
Я бажаю всім друзям там здоров'я, мирного неба і щастя, і спокою в сім'ї, щоб усе було добре в нас. Слава Україні!
Друзі, всього всім найкращого. До побачення, до нових зустрічей.